Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб збудувати конкретне таке містечко для моєї аудиторії, для саме таки вас, мої підписники. Тому, в принципі, що ж, погнали, я думаю, да, зразу створюємо просто собі сейв. І треба його якось назвати. Проте, чи є тут якась, типу, як заборона на символи? Ага, ну тут ось ну, типу, показано, що оце максимально, да? Але наскільки я знаю. Ага, почекай, так а там. Ага. <laughs> Тут, коротше, не все влазить. Окей. Знаю, ми напишемо отако. Sub-City. Типу, від слова саби. Subscribe, yes. Трошечки англійською, саби — це ви, а city — це типу місто, тому Sub City. Логічно? Логічно. Окей, let's go. Тут у нас пропонують нам вибрати мапу, да? Але деякі є з зірочками. Що це значить? Що це таке? Що це? Як це понять? А чорт його пойми. Окей. Тут, до речі, одразу ми можемо оглянути, як виглядає ця мапа. Поняв? Прикольно, прикольно. Так, тоді окей. Але що ж би таке вибрати? Ось, є типу як острів. Виглядає достатньо таки прикольно в цілому. Я оце думаю, може таки його якраз і вибрати? Не знаю, не знаю. Давай подивимося, що ще є. Є чисто тупо трава, але щоб без води взагалі було, то це, я думаю, не дуже прикольно. А є чисто пісок. Обалдеть. Є ось отакий варіант. Тут є трошки і піску, і ось до трошки водички, річки туди-сюди. Тут можна ось отакий би було б пляж зробити, да, чому б і ні. Виглядає прикольно. Давай, напевно, його якраз і виберу. Play. Let's go. І зразу мені дають якийсь spin. І що, і що, і що, і скільки? 7 гемів дали. Ага, окей. Так, де, куди, що робить? Ось тут є трошечки туторіалу. І нам пропонують одразу побудувати дорогу. А, ось тільки в цій зоні я поки що можу, да, будувати. Угу. Ну, окей. Давай, напевно, одразу отут десь біля річечки хай буде, да? Отако якось. Опа. І якось отако сюди поки що продовжимо.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Прикольчику, да? В смислі? А, щоб я міг собі далі вибирати всякі будівлі. Окей. Давай тоді перші хай жителі будуть отако недалеко від самої, ну, получається, річки, як це озеро. Тому, в принципі, якось так. І можемо ще навіть трошечки добавити. Ні, не можемо вже. 1000. А, по 1000 вже стоїть. Ладно, окей. Далі нам пропонують побудувати, типу, burger shop оцей, щоб у нас було де людям проводити час, так би мовити, да? Окей. Плюс 91 робота. Типу, ага, отут ось ми можемо дивитися статистику. Ну і у нас, відповідно, дуже багато що просто по нулям. І ось є блок social, поняв, де відгуки якраз таки про місто є. <laughs> Але нічого страшного, я зараз все пофікшу. Все буде окей. Ага, і отут ось ми можемо купляти, показують оці якраз такі, типу, зони оці відкривати. Окей. Хорошечно, хорошечно. У мене є трошечки грошей. Я думаю, що хочу щось таке побудувати. Побудувати щось не так хіба. О, є, ось water tank. Най буде поки. Я не знаю. Можна туди десь Не можна чомусь. Ну, ладно, окей, давай тоді сюди так. <gasps> Опа-на, стихійне лихо, тут почався торнадо. <laughs> Обалдеть. Окей. Ну, я думаю, надіюсь, принаймні, це не буде дуже велика така проблема. Давай поставимо трошечки вітряків. Ага, а тут щось пише, що не може контактувати з іншими структурами. Бо, типу, не можна його отако по сусідству ставити. Можна отако. Ну, хорошо, хай так буде. Ставимо три штучки. Хай поки так буде. А, пожежники, пожежники, пожежники. Окей. Тоді отако, сюди, чому б і ні. Далі клініка є. А? Зразу клініка, мабуть, би було б добре, ні? Таке по відчуттям, наче окей. У мене там так багато грошей вже збирається. Почекайте, дайте я хоч все подостраю. <laughs> Хорошо, так, окей. Є playground. Давай, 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 куди б, куди б. Ну, в принципі, в мене взагалі-то є ідея, куди б я міг поставити цей playground. Десь якраз поряд з якоюсь би школою чи дитсадками. Middle school ось є. Угу. Kindergarten. А, оце, кстати, садочок, напевно. І тут отако можна зразу поряд поставити майданчик. Чому б і ні? І позакінчились у мене гроші. Давай подивимося, що в нас по статкам. Jobs, не хватає нам jobs ів. Але чомусь у мене все англійською. Слухай, тут. А чи можу я перевести все на українську? О, можу, можу. І тепер у мене якраз таки все тут, бачиш, українською. Супер. Я розібрався, окей. Окей.
Для чого я це зробив? Я хотів би просто читати оці відгуки якраз таки. Ось до Белла Мартін пише: останнім часом почуваюсь набагато безпечніше. Захоплений програмами мера зі створенням робочих місць. Пожежна безпека браво. Хештег. Ой, <laughs> пожежна безпека чудова, хештег браво. Поліцейські чудово справляються зі своєю роботою, чудова робота з електрикою мера, велика подяка медичним працівникам. І, в общем-то, люди довольні, слухай. Єдине що, кажуть, що не вистачає, типу, роботи. А чому? Що вам треба таке побудувати, щоб, типу, було більше роботи? Клініка — це здоров'я. Може, де б таке щось би розібратись, будівлі якісь. Во, заправка. Це дає роботи, я поняв. Отако бем. І зараз в теорії у нас краще все Да. Так, поставив я тут ось до ще 4 нові будиночки. Вони нам додають якраз таки населення. І, як я поняв, від населення росте наш заробіток. Хорошо, з цим ми розібралися, і якраз таки, коли я додав населення, вже бачиш 460, у мене впав рівень розваг. Трошки їм скучно, поняв? Перукарня — це робота, їдальня, я думаю, теж робота, да. Значить, от в оцій вкладці якраз таки все то, що стосується роботи. Угу. А по розвагам? Хіба типа, тільки майданчики? Таке собі неначе, ні? Я думаю, повинно щось бути ще. Будівлі, дороги. Ну, походу, реально, да, реально все. Поки що тільки дитячий майданчик. Футбольне поле можна буде ставити на третьому рівні. Окей. Хорошо, хорошо, давай поставимо ще десь тоді один майданчик. Тільки де б його так поставити тут? А, до речі, я тільки зараз побачив, що в мене тут з дорогою проблеми якісь. А що це таке? Це як так? Ага, бо я тут трошки неправильно був постав. Все, я поняв. Я розібрався. Трошки був перед цей во. Ну нічого страшного, окей. Пам-пам-пам-пам-пам. Що я можу ще б такого купити? Мені, коротше, треба якось підняти розваги, і нічого, крім як дитячий майданчик, якраз таки, я поставити не можу. Давай ми поставимо його десь би так. От сюди, напевно. Хай поки тут буде. І розваги рівень піднявся. Ага. По статистиці, то тут все, типу, плюс-мінус окей. Хорошо. У мене насправді дуже багато грошей. Давай все-таки добавлю всяких от таких будівлів. Це, в принципі, штука буде хороша, я так думаю. Раді оце, щоб, знаєш, все тако по-різному було. Ми будемо тако всіювати різними просто будинками, але здебільшого отакими багатоповерхівками, бо вони все-таки дають населення, поняв, дуже багато. А це, відповідно, заробіток. І в мене, по ідеї, у мене трошки упали показники остальні, але то нічого страшного, у мене прокачався level. І тепер, відповідно, я ось можу поставити вже лікарню, футбольне поле, тут якісь ось морозивниця, невелика фабрика, так, Тако сниць, що? А, так от де буду робити, я поняв. Ну і оці всякі штуки. Я би по прикольчику поставив такого прапора, але я би поставив. О, тут якраз саме топ буде, слухай. Бо тут якраз відразу диви ось, поліція, пожежна ця штука і клініка. Поняв? І відповідно, це було б тако прикольно. Насправді я б сюди б ще б таку лікарню якусь поставив, але вона сюди вже ніяк не влізе. Хоча, я знаю, як зробити. Я б оцю штуку якось посуну. Як можна посунути цю штуку? Ой-ой. Не так я хотів. А як же ж мені посувати, чуєш? Ну ці всі штуки, кнопки я знаю. А цей? Як переміщати? Я не знаю. А як? Що робіть? <laughs> Я не знаю. Це щоб скопіювати. Опа, щось наклацав. О, зробив. Все. І ось сюди отаку лікарню. Бем і чиназис. Нормально. Дуже насправді дивно, поки виходить. Ну, ладно, нічого страшного. <laughs> Я думаю, що нічого страшного. Сюди б можна було поставити, до речі, ще якийсь типу майданчик. Я би насправді. А ні, чекай, футбольні поля можна ж ставити вже. Але під вітряками ставити, ну, таке собі, таке собі, чуєш. Давай, напевно, я б отако розвернув, отако бем. Оцю штуку, цей будиночок я би перемістив. І сюди проклав би дорогу. Якусь отаку, типу. Опа, отако поки що хай буде. Типу, як прилягаюча, грубо кажучи, де чисто можна просто заїхати на оцей футбольне поле. Да, диви, бачу. Ну вони, правда, тут дуже дивно їздять, дуже дивно саме <laughs> розвертаються в моменті. <laughs> Якось в дріфтові, але ну що ж поробиш. А, цей пацан. О, ні, все, виїхав. Я подумав, що це він тепер залагав, він тут взагалі буде крутитися, поняв? Але ні, все окей. Хорошо. Що в мене, які є ще проблеми? Робота, щастя, пожежники, безпека. Ага. Робота, щастя, ту-ту-ту-ту-ту, безпека. Безпека, давай ставимо тоді ще один відділок. І десь давай навіть, навіть, навіть ближче тако сюди буду ставити. А якщо я так хочу туди поставити ближче, то мені треба оцю дорогу отако розширити. І я б навіть даже сюди отако пройшов би, поняв? І поставив би аж тут цей поліцейський. Де воно ось відділок? Ось сюди бах. А ну. І тепер що ви скажете? Безпека окей. Тепер пожежники ще треба. Окей. Пожежна станція. Не відходячи від каси, бем. Є таке діло. Окей. А, що вам ще такого хочеться? Води, роботи, да? Угу. Води, роботи, робота, води, води, робота. Давай, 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 давай. Пум-пум-пум. Де воно? Ось робота. Супермаркети, фабрики. Супермаркет давай тако тут того поставимо десь ближче, да? Щоб наче не всім було далеко їздити. Якось би придумати тільки тут, як би його вмістити. Ну давай тако поставлю вже, ладно, що вже. Фабрику десь би я туди вліпив би, да, десь подалі. Магазин одягу. О, давай отако сюди. Ось стоїть поки.
Води не хватає їм. Ага, водички там. А як би вам водичка, водичка, водичка? Ось о, водичка дам. Окей. Давай ще тако один резервуар вліплю. І того у мене, ну, не так усе погано. Не так усе погано. А це значить, можна трошечки продовжувати, типу, як цей, наставляти оці всякі хатинки. Yes. А для цього треба, опять же ж таки, зайнятися дорогою. Тоді ми отако прокладаємо якось. Навіть отак, напевно. А ну, два ось, я можу її якось А, нічого собі. Прикольно. І три, можу зробити криву. Прикольно. Можу ще й таку криву зробити. <laughs> Типу, прям дуже довго, чи що? Чи це просто в інший бік? Окей. Добренько, давайте тоді поки що не будемо видумувати і придумувати всяку лабуду. Будемо будувати якось плюс-мінус поки що отак. Потім отако і отако. Опа. І сюди ми будемо ставити, типу, великі ці О, це що таке? Плюс 68 населення. А оце дає теж 68. А, так у мене ще ось повідкривались, по 112 дає. Обалдеть. Давай тоді будувати отакі якісь штуки. Опа. Потім якось отут. А, 600 тисяч тепер треба на цю штуку. Обалдеть. Давай, я поставлю. <laughs> Нічого страшного, окей. Але ціни якось так моментально виросли. Типу, обалдеть. Ну окей. Відповідно, з цим усім. А, ну не так сильно воно в мене й впало, насправді. А що по освіті, до речі? У мене повинна була б додатись якась, може ж. А, ні, ще не додавалась. Ладно, давай тоді поставимо, поставимо, поставимо. Дитячий садок, що нам ще залишається? Один єдиний однесенький дитячий садок. Якось отако сюди во. Опа. Потім. Ну, футбольне поле ще б я тако, може б сюди поставив по прикольчику. Отако. І туди б десь і майданчик. Опа, майданчик, бемц. Є таке діло. Що в мене там ще? Яка нестача? Безпека, пожежники, робота, вода. Угу. Орото. Вода не біда. Добавимо зараз ще. Отако бем, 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 бем. Є вода і що там ще? Робота. Не біда. Зараз добавимо вам роботу. Давай, так як це великі жилі доми, да, ми поставимо морозницю тут десь так. Всі ж люблять морозиво, правильно? Ну от, хай там буде. Що б ще таке Ну, у мене, до речі, тут прям багато будівель повідкривалось, слухай. Поки я тут собі щось думав, поняв. <laughs> Ну окей. Перукарня. Перукарню давай поставлю теж отут того в цілому. Заради людей, так би мовити, да? І безпека пожежники. Безпека пожежники. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що ж вас. Що ж, чому так? Так багато вам треба оцих всяких участків, да? Обалдеть. Ну давай поставимо. Але куди питання? Давай поставимо ще, мабуть, отако сюди десь ближче до краю. Я б отут отако тільки дорогу продовжив. А, я так не можу копіювати. Я поняв. Тако сюди продовжу поки що. І поставлю Поліцейський відділок. Оп. І пожежна станція. Бем, бо все купка до купки. І по статистиці у мене тепер вообще все good. 1380 у мене населення. Якраз таки. Це вже прям, ти знаєш, непогане таке СМТ. Але в нас опять тут торнадо, диви. Ураган. Це просто шок. Ну, мене він, типу, не трогає. Нічого він зі мною не зробить. Тут є, до речі, отака прикольна кнопка керування. І наскільки я вообще знаю, да, я можу тут взяти якусь тачку і на ній пока. А, ну, це віповська. На такій я покататись не можу. <laughs> Окей. Але в цілому я можу поїздити якраз таки на машині по цьому самому містові, яке я побудував. Слухай, прикольно. Отако ми покатаємося, зараз пороздивляємося все. Ну, в цілому, диви. Тут тобі заправочка є, тут ось заїхав, поїв, тут люди живуть. Це жилий район у нас. У мене чомусь, до речі, голова пропала моя. Ну ладно. Що ще, якщо там якісь є в тебе проблеми, воно заїхав у відділок, заяву там написав, на кого тобі треба. Тут ось заїхав, теж скупився, там купив собі якісь шорти, адідаси, найки, все, що хочеш. Тут ось, якщо є дитина, приїхав, ось погрався тут з нею. То тут взагалі все cool. Тут у мене прям таке, ну, уже місто вибудовується досить-досить таке непогане. І я чисто мер на такій тачці, да? Гасаню. <laughs> Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тиснути сюди свій вподобайден, а також підписуйтесь на канал. Ну і не забудьте все-таки, ну, надати якісь, може, свої ідеї для цього взагалі, чи варто продовжувати будувати це місто, заходити ще раз в цей режимчик і так далі, і так далі, і так далі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.